Які вази найдавніші, що зберігалося у перших вазах, а також які вази в інтер'єрі не будуть проявом поганого смаку. Сьогодні у таємницях Деко дізнаємося, чи для квітів була створена ця посудина. Цікаво знати. Перші вази з'явилися в стародавній Греції задовго до початку нашої ери і були посудиною з витонченою формою, яка була оснащена художніми прикрасами з фарб або ліплення. Як правило, вази робилися з глини, а з розвитком цивілізації ці предмети стали виготовлятися зі скла, металу, порцеляни та каменю. Форма вази зобов'язана своєю появою видатному технічному винаходу – гончарному колу і пізніше, з першого століття нашої ери, склодувній трубці. До цього архаїчні судини виготовляли обмазуванням глиною плетених кошиків з вербових лозин. Спочатку вази використовувалися для зберігання напоїв, різної їжі та іншого. Вази з вузькою шийкою та витягнутим корпусом називалися амфорами та призначалися для вина. Дещо пізніше греки стали використовувати вази не для побутових цілей, а для прикраси своїх будинків. Це сприяло появі професії художника з ваз, завданням якого було розписати або наліпити на вазу оригінальні прикраси, що робили її унікальною. Вази опалювалися в глиняних печах і після остигання були готові до використання. Трохи пізніше, у період розвитку Стародавнього Риму, вази стали повноцінним товаром, який міг бути обміняний на продовольство, шкіри тварин чи навіть рабів. У період середньовіччя вази прикрашали будинки шляхетної знаті та служили повноцінним та самостійним предметом інтер'єру. У цей період у Європі почали масово з'являтися китайські розписні вази як екзотичний товар зі східних земель. У другій половині минулого сторіччя вази почали з'являтися і в будинках звичайних сімей. Світ почав прагнути до створення комфортного для себе середовища без огляду на прагматизм та мінімалістичні переконання. Звичайно ж, це не були античні та давньоримські екземпляри, але на той час це були речі вельми недешеві і могли бути хорошим подарунком, втім, як і зараз.
D I Y.
На сьогодні вази є невід'ємною частиною образу будинку, в якому люди знають, що таке стильний декор та дизайн інтер'єру. Вази виробляють із будь-яких матеріалів, які людина навчилася обробляти. Вони повинні тривалий час утримувати воду, не окислюючись і не поглинаючи її. Тому такі популярні для декору матеріали, як бамбук та дерево, для квітів не підходять. У дві тисячі двадцять четвертому році дещо зменшився попит на посудини із пластику. Матеріал не витримує впливу прямих сонячних променів, швидко втрачає свій глянець та не є екологічним.
А от протягом століть уже не зменшується популярність моделей зі скла всіх видів, включаючи кольорове, чеське та кришталь. Змінюються лише форми та розміри, а також технологія виготовлення. Вази виготовляються абсолютно різної форми та розмірів. У дві тисячі двадцять четвертому році, на думку покупців, у моду увійшли прості форми та оригінальний дизайн. Найкращі моделі вписуються в інтер'єр будь-якого стилю, самі по собі без квітів являються декором. Скло. Для людей, яким важливо, скільки коштує ваза для квітів, підійдуть моделі зі скла. Продукція вітчизняних виробників виглядає стильно, а ціна бюджетна. Через прозорі стінки видно стебла та в якому стані вода. Скло не виділяє шкідливих речовин та добре зберігає рослини. Проблеми можуть створювати лише сольові відкладення від води, що випаровуються. Своєчасний ж догляд поверне прозорість посудини. Кришталь. Багато років кришталь виготовлявся із сировини для скла з додаванням свинцю. Метал надавав йому прозорості та блиску. Рельєфний малюнок виділявся матовою поверхнею і викривляв промені світла, створюючи навколо чудову ауру райдужних плям. Сучасні технології дозволяють робити кришталь без свинцю, залишаючи матеріал ще прозорішим. Вирішуючи, яку краще вазу придбати, щоб вона була універсальною, вибирайте кришталь. Порцелянові моделі. Якщо хочете обрати вазу, щоб вона не тільки вписалася в інтер'єр, а й створювала настрій, зверніть увагу на порцелянові моделі. Насичений фон та рельєфна поверхня або трохи розпису. Важко описати загалом, які бувають порцелянові вази. Їх дуже багато. Можна тільки виділити найбільш популярні покупцями. Фаянс з його ніжністю і крихкістю набуває популярності як прикраса. Для квітів ж беруть більш міцніший фарфор, кераміку з фактурною поверхнею, яка доступніша за ціною. Металеві вироби. Металеві посудини здебільшого виготовлялися на сході. Майстри карбували на них візерунки, робили складні форми. Багато моделей ваз для квітів нині зберегли стиль майстрів південних країн, але виготовляються на сучасному обладнанні. Сучасні стилі лаконічні та світлі. Вони не містять декоративних елементів, завитків, округлих ліній, складних форм. Їхня краса у простоті, легкості та асиметрії. Сувора проста форма, прозора або однотонна ваза гармонійно впишеться у сучасний інтер'єр. Яскрава з рельєфною поверхнею стане акцентом, що привертатиме до себе увагу. На що ж звернути увагу, підбираючи вазу для квітів? Наприклад, на те, як вона виглядає на контрасті. Якщо стіни обклеєні шпалерами з різнобарвним малюнком, беріть однотонну вазу, яка зможе виділятися і створити свій настрій. Пофарбовані в білий колір або світлі тони стін вимагають яскравої плями, оригінальної форми та насиченого кольору. Прозоре ж скло поєднується з усіма інтер'єрами, але не завжди вирізняється. Що з почутого було для вас новим? Пишіть у коментарях, а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адьо!